Усім привіт! Сьогодні я хочу показати спосіб, в який можна зробити обрізні в фотошопі. Для чого потрібні обрізні, я не буду розповідати. Але в ілюстраторі зробити їх дуже просто. Ми виходимо в файл, Document Setup, і тут виставляємо bleeds. І, будь ласка, з'являється червона рамка. В фотошопі немає такої можливості, тому що Фотошоп не призначений для подібної роботи, але ми можемо зробити це. Візьмемо для прикладу стандартну візитку. Canvas Size це 85 на 55 мм. Окей. Робимо прямокутник. Підбираємо йому розмір вручну 85 на 55. Далі натискаємо Ctrl-A, виділяємо усю область і вирівнюємо його. Ctrl-D, відміняємо. Перебачимо, і в нас з'явився наш прямокутник тут. Далі ми йдемо в Canvas Size і думаємо, якого розміру нам потрібні bleeds, обрізки зробити. Якщо це по 3 мм з кожного боку, тоді ми маємо додати по 6 мм в висоту і в ширину. Тобто тут у нас буде 91, тут у нас буде 61. І ось, будь ласка, ми бачимо, що наша фотографія, яку ми вставили, не доходить до кінця. І якщо ми вишлемо на друк файл ось такий, без обрізних, то в нашому файлі може бути, ну, правда, буде не чорне поле, а біле. Але не буде фотографії. Тому ми що маємо зробити? Ctrl-T і розтягнути наше зображення до обрізних, до bleeds. І також, коли ми будемо записувати цей файл, ми маємо дописати обов'язково розмір наш 85 на 55 і також дописати, скільки саме ми зробили обрізних. Бажано англійською мовою. Все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.